We are talking about him as a great Democrat and as a great politician because he is known all over the world, and we know that Belize is equal to George Cadle Price and George Cadle Price is equal to Belize. He really became the father of all the Belizean nation, and today we need to follow his advice. A lot of Ukrainians, a lot of scientists, a lot of politicians would like to know his experience, would like to know his way in order to develop our country and to struggle the aggressor. Today, we are fighting with the foreign aggressor, and our struggle is really hard. Насправді такі заходи сьогодні є досить важливі для нашої держави, тому що Україна потребує активної підтримки в усьому світі. І сьогодні Беліз підтримує Україну, хоча, незважаючи на значну відстань між державами, Беліз залишається дійсно тією країною, яка стоїть на варті демократії в усьому світі, і українці дуже вдячні Белізу. Цей захід, який присвячений не тільки самій країні і нашим відносинам, але й справжньому державнику Джорджу Кедлу Прайсу, він є достатньо суттєвим для українців, бо ми маємо знати не тільки, скажімо, географічне розташування окремих країн, але й їхню історію, культуру для того, щоб надійно розвивати відносини і поважати їхні досягнення, мається на увазі інших держав, і використовувати їх надалі в подальшому розвитку.
Сьогодні відбувся дуже важливий захід, присвячений славетному державному діячу світового рівня, першому прем'єр-міністру Белізу Джорджу Кедлу Прайсу. Цей захід – один з елементів вшанування його пам'яті в Україні, який якби в ширшому контексті пан Назарій Степанків, великий друг Белізу, провів цілу низку різноманітних акцій. Мета полягає в зміцненні ефективних горизонтальних зв'язків між прогресивними прошарками суспільств наших держав для того, щоб Україна була відома у світі, а інші країни, дружні до нас, їхні культури, були більш відомі в Україні.
У нашій боротьбі з ворогом, з країною-терористкою ми шукаємо партнерів, друзів по всьому світу. І, власне, за останні 3 роки, поки триває повномасштабна агресія, Беліз проявив себе як дружня країна, яка підтримує демократію, міжнародне право, територіальну цілісність України, бере участь в засіданнях на підтримку України, голосує в ООН за і підтримує наш народ. Тому ми раді, що у нас складається дуже такі тісні, плідна співпраця з народом Белізу, і наш університет планує і в подальшому налагоджувати тісну співпрацю в культурній, освітній, науковій сфері з закладами освіти, з громадськими організаціями, з урядовими організаціями Белізу.